Привіт! Сьогодні ділюся з вами ще одним рецептом корпусних цукерок. Поділюся одним із найпростіших способів темперування шоколаду, а також розповім, що потрібно зробити, щоб цукерка виглядала ось такою глянцевою. А також приготуємо начинку так, щоб вона була одночасно і м'якою, і стабільною, і не витікала із цукерки. В першу чергу в корпусних цукерках готується начинка. Для даної цукерки вам знадобиться мандарин, потрібно його звільнити від шкірки. Ось цього білого не має бути, потрібно зрізати набагато більше. Ось так. Таким чином звільняєте весь мандарин від шкірки, а далі з нього потрібно буде відділити лише м'яку частину. Перетинки залишаєте, а вирізаєте лише м'яку частину, тобто філе мандарина. Для рецепту вам знадобиться 2 мандарина таких середнього розміру, і вибирайте не м'які, а такі більш твердіші сорти. Так вам буде легше з ними працювати, тобто зрізати шкірку та відділяти м'якоть. Якщо потрапила кісточка, її обов'язково потрібно прибрати. У вас має залишитися лише ось такі перетинки. Таким самим чином потрібно працювати і з лимоном. Відділяєте м'якоть, перетинки ні в якому разі не мають потрапити в начинку. Будьте уважні. Оскільки м'якоть мандарина та лимона в сирому вигляді додавати до цукерок не можна, оскільки вони так швидко зіпсуються, тож їх потрібно обов'язково проварити з додаванням глюкозного сиропу та також можна додати цедру одного мандарина. На весь рецепт у вас має піти 2 мандарини, тож з одного з них додайте цедру. Далі відправте на середній вогонь, щоб трішки проварилось. Хвилинки дві далі пробийте погружним блендером та додайте до підготовленого вже подрібненого шоколаду. Це має бути саме чорний шоколад, оскільки цитрусові найкраще гармоніюють саме із ним. Пюре мандарина та лимона достатньо гаряче, воно розтопить шоколад, а далі їх потрібно всі разом уже пробити погружним блендером. Хвилинки 2-3 потрібно пробивати блендером, ви отримаєте ось таку масу, вона не зовсім однорідна, але це є нормально. Для кращої стабільності начинки потрібно додавати масло. Знову пробийте все блендером та відправте в холодильник для стабілізації. Я зазвичай перекладаю в одноразовий кондитерський мішок і вже в ньому відправляю в холодильник.
Доки начинка стабілізується, це біля 1-2 годин, потрібно підготувати форму. В мене це спеціальна професійна форма для виготовлення корпусних цукерок. Якщо ви такої не маєте, ви можете замінити її на силіконову. Перед роботою обов'язково потрібно протерти форму ваткою із спиртом. Це один із секретів того, як зробити поверхню цукерки глянцевою. Далі, щоб зробити на цукерці червоне сердечко, вам знадобиться какао-масло, до нього потрібно додати жиророзчинний фарбник. І потім все це разом потрібно розтопити до температури 40, 42, 43 градуси. Розтопили, фарбник зафарбував какао-масло. Далі додайте ще трішки какао-масла, щоб воно темперувалось. Гарненько все розмішали і все воно готове до роботи. Далі, зовсім потрішки, маленькими краплинками розподіляйте його по формі. От зовсім ось потрішки, бачите? Я покажу на прикладі 12 цукерок, в описі ж напишу на повну кількість цукерок. Далі ось так хитаючими рухами обережно розподіляєте какао-масло по дну форми. Таким нехитрим способом ви і сформуєте сердечко на верхівці цукерки. Далі какао-масло потрібно захолонути у формі, стабілізуватись, тож якщо у вас у кімнаті 18-20 градусів, покладіть при кімнатній температурі і зачекайте, якщо ні, можна прискорити за допомогою холодильника. Тим часом можна підготувати шоколад, його також потрібно темперувати. Розтопіть його на паровій бані до температури 40-45 градусів, у мене 42. А далі для зручності і навіть обов'язково потрібно перекласти його в миску пластикову, оскільки звичайна миска, така як у мене, вона зберігає тепло, а це перешкоджає тому, щоб шоколад охолоджувався. Вам потрібно його охолодити до температури 34-36 градусів. Далі потрібно буде додавати какао-масло. Якщо воно у вас в калетах, додавайте при температурі 36 градусів. В мене ж буде мікріо, тобто подрібнене какао-масло. І я буду додавати, коли шоколад досягне температури 34 градуси. Темперування шоколаду не тільки допомагає у тому, щоб відновити кристалічну сітку, яка руйнується під час того, як ви розтоплюєте шоколад, але це є ще одним способом, як зробити цукерку з глянцевою поверхнею.
Якщо не темперувати шоколад, то в готовому вигляді, чи то буде цукерка, чи плитка шоколаду, від тепла ваших рук вона почне танути, тож обов'язково темперуйте. Какао-масло вже захололо, із дна можна вже подивитися результат, які сердечки ви отримаєте. Для зручності я перемістила шоколад в кондитерський мішок і далі буду наповнювати ним форму. Наповнювати потрібно аж до самого верху. Далі вам необхідно буде постукати ось так по формі, щоб шоколад розподілився, а потім ось так різким рухом перевернули, зайвий шоколад витече, а той, що залишиться, і сформує корпус цукерки. Як тільки ви помічаєте, що шоколад перестав витікати, знову перевернули форму, а далі вам потрібно її ось так шпателем очистити. Поверхня форми має бути обов'язково чистою, зачищеною від шоколаду, оскільки це також впливає на те, чи вийде цукерка із форми. Далі відправляєте в холод, щоб корпус стабілізувався, а тим часом ось цей шоколад, що залишився, можна обережно зібрати і, довівши до робочої температури, знову використати. Минуло 30 хвилин, корпус стабілізувався, а далі в нього вже можна наповнювати начинку. В кінці потрібно буде сформувати дно цукерки. Тож начинкою форму потрібно наповнювати не до самого верху, а трішки залишаючи, буквально 2-3 мм. Начинці, так само як і шоколаду, потрібно стабілізуватись, тож відправте форму із цукерками в холодильник ще на 1,5 години. За цей час начинка має стати більш щільною, і це означатиме, що вона вже стабілізована і можна вже буде формувати дно цукерки. Для цього я взяла цей шоколад, який я попередньо зібрала, і знову темперувала його, оскільки до цього часу він вже захолов. Використовувати лише підігрівши до робочої температури шоколад можна лише той, який ще не встиг стабілізуватись і захолонути.
Ще раз ось так постукайте по формі, шоколад має гарно розподілитись, а потім бажано одним різким рухом зняти зайвий шоколад, ось так. Намагайтеся працювати достатньо швидко, оскільки від того, як швидко ви будете працювати, залежить результат. Чим довше ви будете знімати зайве, тим вищий ризик того, що дно цукерки буде не дуже гладким і стане, не дуже таким красивим. Поставте в холодильник ще на кілька годин. В мене минуло 3 години і зараз найцікавіший момент – чи вийдуть цукерки із форми. Якщо цукерки ось так легко виходять із форми, значить всі процеси ви проробили правильно. Із всієї кількості інгредієнтів, що будуть в описі, у вас має вийти плюс-мінус 25 цукерок. Хочу показати вам в розрізі. Ось подивіться, корпус цукерки достатньо тонкий, а начинка, вона ніби як стабільна, вона не витікає, але при цьому вона достатньо м'яка. Ось тут можна це побачити, дивіться, вона не витікає, вона тримає форму, що б я не робила, але вона тримає форму. На рахунок смаку. Цукерка має досить вдале поєднання цитрусових та чорного шоколаду. Вона особливо сподобається тим, хто любить все з кислинкою. Тож обов'язково спробуйте приготувати, не потрібно боятися робити такі цукерки. Це насправді не важко, якщо дотримуватись усіх правил. А я дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися, щоб не втратити рецепт. І смачного!